Хочу прокоментувати питання дискусії щодо надання відстрочки від мобілізації і щодо того, чи таке право реалізовується лише шляхом подання заяви, чи достатньо лише вимоги статті 23, де вказано, що особи, які перелічені в ній, не підлягають мобілізації, і це апріорі правило для ТЦК. На жаль, реалізація закону здійснюється підзаконними нормативно-правовими актами. В даному випадку постановою, яка визначає порядок надання відстрочки. І, власне, в цій постанові розписано алгоритм, як використовується, власне, реалізовується норма статті 23. І в ній передбачено особисте подання заяви на відстрочку та документів, які підтверджують таке право особи. Якщо особа, яка не підлягає мобілізації, не подала заяву, але має право на відстрочку, має всі документи, видали їй мобілізаційне розпорядження, чи можемо ми оскаржити таке мобілізаційне розпорядження? В принципі, згідно чинного законодавства, можемо оскаржити в судовому порядку. Оскаржити ми таке мобілізаційне розпорядження маємо право, ґрунтуючись на тому, що особа, якій видано мобілізаційне розпорядження, не підлягає мобілізації з точки зору статті 23, ми додаємо усі документи. Разом з тим виникне питання, яким чином така особа довела до відома суб'єкта владного господарювання, в даному випадку центру комплектування, і своє право на те, що вона не повинна бути мобілізована. Якщо це особа-інвалід, то чи вона довела до відома центру комплектування такі відомості? Якщо така особа здійснює догляд за хворими батьками, чи вона довела такі відомості до центру комплектування і чи міг центр комплектування знати про те, що така особа має право на відстрочку у зв'язку з доглядом за матір'ю або за батьком? На жаль, в реєстрах інформація про здійснення вами догляду або про наявність у вас дитини з інвалідністю немає. Відтак, в центр комплектування буде аргумент проти вашого позову про те, що вони не знали.